Мої вітання, друзі, на ремонті зарядна станція невідомого бренду. Вона не заряджається. Під'єднали зарядку, але пройшов деякий час і як було 1%, так і є. Не заряджається. І, звісно ж, 10 Вт всього-навсього споживає. Тобто зарядка не йде. Проблема, мабуть, в батареях. Глибокий розряд, мабуть. Розбираємо, викручуємо всі гвинти, на задній кришці знімаємо заглушки і викручуємо всі гвинти. Викрутили, далі ми від'єднуємо задню плату. Знизу ми бачимо інвертор на 220, від'єднуємо від нього живлення і заміряємо напругу на батареї. Як ви бачите, батарея в глибокому розряді 9 вольт всього-навсього. Виймаємо всю начинку з корпусу і відклеюємо захисну стрічку. Тут я вже ремонтував, замінював польові транзистори на самому блокі БМС. Міряємо ще раз напругу, напруга 9 вольт. Добираємося до батареї, виймаємо її. Ось така вона. Знайшов я проблемну банку і спробував зарядити її, але струм вона споживає дуже великий. Так, дивимося, це у нас секція. Ця у нас не працює 0, тут у нас більш-менш 3 вольта, тут теж 3 з хвостиком і на четвертій секції 3 вольта. Ця у нас несправна, будемо її від'єднувати. Обережно різачком зрізаємо стрічку, зрізаємо, щоб ніде нічого не замкнути, тому що вони ще під напругою. Батареї тут типу 2170 на 4 ампера. Я замовив ось такі батареї оригінальні і будемо їх ставити. Я перед тим, як йшли батареї, зарядив всі банки, вирівняв їх більш-менш. І будемо зараз займатися зваркою. Нові батареї я теж перевіряю приладом, щоб вони були всі однакові по напругі і по опору. Далі я з'єднав їх до кучки, щоб вони не розсипалися, і будемо проводити зварку. Стрічку я теж замовив. Спочатку ми наклеїли ізоляційні прокладки, щоб ніде нічого не коротнуло. Ложимо пластинку, центруємо її і проводимо зварювання. Прихватили раз, два, далі все проварюємо. Так, плюсова частина у нас готова. Далі паяємо мінусову сторону. Приварили. Ось так все виглядає.
Далі ми будемо з'єднувати з основною батареєю. Приварюємо до основної батареї, полярність не путаємо. По мінусовій частині ми ставимо додаткові пластинки, і ось так все виглядає після зварювання. Далі ми бачимо, що батарея ця у нас слабенька, і ми її окремо будемо заряджати. Під'єднуємо до лабораторного блока живлення, пройшов деякий час, і батарея у нас взяла 17,7 ампера. Як ви бачите, так, потужність 82 Вт взяла, час 2:35 пройшло. Так, далі ми збираємо батарею, клеїмо бумагу захисну і все утягуємо армованим скотчем вздовж і впоперек для надійності. Примотали, все добре. Далі вставляємо батарею в корпус, вставили і далі під'єднуємо контролер БМС, так, і під'єднуємо інвертор, живлення до інвертора. Далі перевіряємо, подаємо живлення і, як ви бачите, у нас показує батарея 80%. Далі ми перевіряємо роботу інвертора, нагрузив я двома лампочками, вмикаємо його. Так, інвертор у нас запрацював. Струм споживає у нас 45 Вт нагрузка на інвертор. Все, інвертор працює. Далі ми перевіряємо USB роз'єм. Все, напруга на USB роз'ємі є, норма. І перевіряємо ліхтарик, він теж працює. Все світиться. Далі я трішки почекав, розрядив батарею, щоб трошки розкачати її. Так, вимикаємо і заряджаємо. Пройшов деякий час, як ви бачите, світлодіод на зарядному зелений став, заряд у нас показує 100% на батареї, все нормально. Міряємо напругу на самій батареї, як ви бачите, вона в нормі 16,6 вольт. Це дуже добре. Далі ми, термодатчик у нас знаходиться, і ми клеїмо блок БМС до батареї. Промиваємо прокладки ізоляційні, вони забруднилися, і далі збираємо все в корпус. Від'єднуємо живлення від інвертора перед тим, як закручувати пластини, щоб обесточити його, щоб не було КЗ і не спалити інвертор. Закручуємо пластинки і подаємо живлення на інвертор. Все нормально. Не забуваємо під'єднати кулери і встановлюємо задню стінку. Закручуємо гвинти, звісно, закручуємо ніжки і закручуємо ручку для переносу. Далі робимо перевірочку. Так, все у нас 100%, норма, ліхтарик працює.
Все норма. Далі перевіряємо інвертор, під'єднуємо лампочку і вмикаємо інвертор. Так, є, інвертор працює. Все в нормі. Все, вимикаємо і віддаємо власнику. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.